Вітаю, друзі! Чи буде <clears throat> нова війна між Азербайджаном і Вірменією? Довідайтесь за хвилинку, а поки що підпишіться на мій канал, поставте вподобайку для того, щоб знати більше, знати правду, разом з нами боротись з корупціонерами, мародерами, зеленими гнидами та іншою нечистю. Отже, нове загострення між Азербайджаном та Вірменією. Президент Азербайджану Алієв заявив про намір відкрити Зангезурський коридор, що пролягає на території <coughs> Вірменії. Це частина території Вірменії, яка поділяє Азербайджан та Нахічеванську область, азербайджанський анклав, що межує з Вірменією, Іраном та Туреччиною. Захоплення Зангезурського коридору дозволить Азербайджану встановити пряме сухопутне сполучення з Туреччиною, чого вони прагнуть уже не перший рік. Вони, Вірменія, не повинні діяти як географічна перешкода між Туреччиною і Азербайджаном. Зангезурський коридор повинен і буде відкритий. Чим раніше вони це зрозуміють, тим краще, сказав Ільхам Алієв і натякнув на нову війну. Крім того, він зробив низку інших різких заяв, зокрема назвав Вірменію фашистською державою, ну майже як Путін. Фашизм у Вірменії має бути знищений, його знищить або керівництво Вірменії, або ми. Точно Путіна копіює, заявив Алієв. Він закликав Францію та інші країни припинити постачання зброї Вірменії, яку назвав джерелом загрози в регіоні, а вже поставлену зброю повернути. Він назвав це умовою Баку. Тобто готує вторгнення, домовляється з Путіним, Алієв, домовляється з Ердоганом, ставить Захід в позу зю, як Путін перед двадцять четвертим лютим дві тисячі двадцять другого, і готує вторгнення. І цього разу вже не так, як він казав, звільняємо територію азербайджанську. Ні, готує вторгнення прямо на суверенну територію Вірменії, повністю без сумніву визнану ООН. Точно так, як вторгся Путін в Україну. Озброєння Вірменії призведе лише до нової напруженості. Ми цього не хочемо, ми хочемо миру. Вірменія фактично є джерелом загрози для регіону, каже Алієв. Також він закликав змінити Конституцію Вірменії для підписання мирної угоди. Говорить, якщо Єреван не захоче його підписувати, то Баку також не захоче. Нічого вам не нагадує? Ну, один в один. Путін.
При цьому Алієв заявив про намір підняти відносини з США на стратегічний рівень після зміни влади в Вашингтоні. Ну, тобто домовиться, щоб Вашингтон закрив очі на агресію проти Вірменії. Алієв сказав, що Баку поділяє дуже чіткі відкриті меседжі Трампа, тому великі надії, у тому числі буде можливість наблизитись до стратегічного рівня американо-азербайджанських зв'язків. Зазначимо, що адміністрація Байдена дружньо ставилась до нинішньої вірменської влади на чолі з Пашиняном. Його та багатьох членів його команди вважають близьким до структур Сороса. А Азербайджан різко критикувала за порушення прав і свобод людини. Алієв у відповідь звинувачував Вашингтон, а також Францію в організації кампанії з дискредитації Баку та постачання зброї Вірменії. Ймовірно, президент Азербайджану сподівається, що після приходу до влади Трампа підтримка Вірменії з боку США різко ослабне, і Баку зможе посилити позицію в переговорах з Єреваном, висуваючи йому нові вимоги, зокрема щодо Зангезурського коридору, розмовляючи з позиції сили. Дивіться, Пашинян дійсно соросятко. Пашинян дійсно близький до структур Сороса, до Демпартії США і так далі. Але питання не в Пашиняні. Питання в тому, що Азербайджан зазіхає на суверенну територію Вірменії. Зміниться там президент, не зміниться. Неважливо. Важливо те, що Азербайджан виступає в ролі зараз країни, яка готується до агресії проти сусідньої Вірменії. І всі наші українські політики, які в цьому конфлікті зараз підтримують Азербайджан, вони мають підтримати і Путіна. Тому що нема різниці між вимогами, щойно озвученими е, Алієвим, і вимогами е, до Вірменії, вимогами Путіна до України. Майже калька. Я казав і повторююсь, Алієв і Путін – партнери. Тому думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, маємо зробити нашу Україну великою, мирною і процвітаючою.